Вітаю! У нас в обзорі комплект гальмівних шлангів на Honda C B R шістсот R R дев'ятий рік. Це тільки передній контур, рідний контур з трійником, як ви бачите. Власник захотів зберегти цей контур. Для цього потрібен був рідні шланги. От дивіться, як повторені всі кути з трійничком. Кути загибу на трійнику, кути загибу на фітингах. От. В принципі, цей комплект можна було замінити двома гальмівними шлангами. Пускаємо два шланги або від гальмівної машинки на правий і на лівий супорт окремо, або від гальмівної машинки на правий супорт і перемичка через колесо на лівий. Так було б дешевше, рівно в два рази, але кому потрібна рідна схема з трійником, welcome. Можна зробити в будь-якому кольорі, на будь-які мотоцикли, так що звертайтесь, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім дякую за перегляд.